Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс. Натомість у цьому відео ми поговоримо на тему «Чому світ мовчить?». Під час свідчення Гельсінській комісії Юлія Паєвська, позивний Тайра, особа, яка пройшла жахіття російського полону і якій, безумовно, належить честь і повага, сказала, чому вони роблять це з Україною? Тому що можуть, бо світ їм це дозволив. Як дозволив? Дозволив своєю пасивністю, а передусім мовчанням, своєю бездіяльністю. На шпальтах «Української правди» нещодавно появилося вражаюче інтерв'ю з Аїдою Черкез, інтерв'ю з ще більш вражаючим заголовком «Я говорю з вами з вашого майбутнього». Ось що можемо прочитати в цьому тексті. 30 років тому, коли Боснія перебувала у стані війни з Сербією, Сараєво було оточене артилерією, снайперами і мовчанням світу. В обложеному місті лишалася Аїда Черкез, молода журналістка, яка висвітлювала війну для Associated Press зі свого офісу в підвалі під постійними обстрілами, без електрики і з гнітючим відчуттям, що її ніхто не чує. Пані Черкез підтримала Україну після 24 лютого 2022 року, написала листа з додаванням надії, оптимізму, написала, що Україна буде стояти, все решта мине. І, так як зауважують редактори «Української правди», нині вона звертається до українців із точки, в яку ми ще не прийшли, з нашого після війни. Аїда пережила втрати, екзиль, повернення і довгий заплутаний шлях відбудови з руїн чогось людського. Стаття, безумовно, варта прочитання. Деякі фрагменти в цій статті пригадують наше сьогодення. Наприклад, пані Черкез згадує так. Деякі з мирних переговорів взагалі починалися з масових артилерійських обстрілів Сараєва. Це був такий собі спосіб тиску на перемовників. Тож ми починали боятися мирних переговорів, бо знали, поки вони говоритимуть у Женеві, для нас це буде ще один день насильства. Вони будуть обстрілювати нас, щоб натиснути на наших представників за столом переговорів. Я пам'ятаю, як люди йшли коридором мого будинку і казали: починаються мирні переговори, спускаймося в підвал. Посилання на статтю, яку заохочую прочитати, в описі під цим відео.
Повернемося до нашого запитання, а чому світ мовчить? Може, трохи ширше задаймо це запитання, а чому світ мовчить на зло? Думаю, що цих причин є декілька, я так спробую тезисно їх представити, так як я намагався їх дослідити. Перше – це моральний стан політичних еліт. На жаль, політичні еліти відкинули Бога, а отже і моральну основу будь-якої поведінки. Влучно зауважив це святий папа Йоанн Павло II 13 квітня 1980 року в Турині. Папа Войтила повчав: людина, яка вбиває Бога, не знайде також жодних гальм, щоб не вбити іншу людину. Тим остаточним стоп є Бог. Друга причина – абортивний менталітет. Яким чином на масові вбивства українців мають реагувати політики, які в своїх державах підтримали масову ліквідацію ненароджених дітей, зачатих дітей в лонах матерів? Тут хотів би пригадати слова Святої Матері Терези з Калькутти, лауреатки Нобелівської премії миру. Ось що вона сказала: «Якщо мати може вбити свою ж дитину у власному лоні, знищити плоть від своєї плоті, життя від свого життя і плід своєї любові, чому дивуємося насильству і тероризму, що поширюється навколо нас?» По якій причині президент Франції Еммануель Макрон, який в 2024 році право усунути з життя зачату дитину закріпив в Конституції своєї країни, по якій причині він мав би переживати за смерть українців? Звісно, ви скажете: о, отче, вони ж нам вже допомагають. Наведемо декілька даних. Звісно, допомагають, так. Згідно інтернет-видання «Слово і діло», посилання знову ж в описі під цим відео, Франція від початку повномасштабного вторгнення надала допомогу Україні на суму, загальна сума допомоги Франції станом на лютий 2025 року становить 4,89 мільярдів євро, тобто 4 мільярди 890 мільйонів євро або 0,18 ВВП країни.
Ще раз озвучу: 4,89 мільярдів євро. В цей самий період Франція закупила від Росії енергоносіїв на суму 12,16 мільярдів євро, 12 мільярдів 160 мільйонів євро. Тобто сума закупівлі енергоносіїв втричі перевищує суму допомоги. Тобто втричі, вибачте, що так скажу, Франція допомогла країні агресору, ніж нам. Не знаю, може ви якось маєте іншу думку, но спробуйте віднестися до цього факту. Я абсолютно є за проєвропейським вектором України, в такому здоровому розумінні цього слова, бо я вважаю, що основою європейської цивілізації є християнство і ніяк інакше. Але вдумаймося в це. 4,89 мільярдів євро допомагає Франція Україні від початку повномасштабного вторгнення. В цей час втричі більше допомагає нашим, ну, бо як інакше сказати, я не знаю. Може, візьмемо ще якийсь приклад. Італія. Допомога Україні становить 2,26 мільярдів євро. І тепер увага. Закупівля енергоносіїв в Російській Федерації за останні 3 роки, закупівля Італією, на суму 23,55 мільярдів євро. Уху-ху-ху-ху. Тобто в 10 разів більше. Спробуйте, не знаю, може я чогось не розумію, спробуйте переконати мене якось, отче, але ж ось є ще якісь такі факти, так. <laughs> Ну, спробуйте, бо здається мені, що щось тут не те. Німеччина трохи краще, здається, там вже почали трохи навертатися, бо 17,26 мільярдів допомоги, а закупівлі енергоносіїв всього-навсього на 12 мільярдів. Тобто вже якби допомоги Україні більше, ніж допомоги Україні агресору. І тепер увага. Загальна сума, яку Захід витратив на російські енергоносії, це, дорогі мої, з урахуванням того, що якби є якісь там санкції, так, то разом з тими якби санкціями загальна сума, яку Захід витратив на російські енергоносії з початку повномасштабного вторгнення, перевищує 883 мільярди євро.
Чому так? Ну, це не те, що шокує, а не знаю навіть, як це сказати. А ну, власне, коли бракує моральних основ, повертаємося до того першого пункту, то немає жодних меж, ні в чому. І у бізнесі на крові так само. І після того, як Сполучені Штати Америки забрали свою протекцію з Європи, і Європа відчула, що під нею хитається ґрунт, і що вона, в принципі, приречена на Україну, ну то наче починає щось змінюватися. Побачимо, побачимо, я не знаю, якщо чесно. Але здається мені, що завдяки такій кмітливості і відвазі наших Збройних сил, наших спецслужб і передусім згуртованості українського народу, то, здається, скоро країни Європи будуть просити гарантій безпеки в Україні. І перші анонси вже є. Екс-глава МЗС Литви сказав про це прямо, що він хотів би, щоб його країна мала гарантії безпеки від <laughs> України. То радує. Третє, я думаю, ідеологічний фактор. Молодість більшості політичних еліт Європи і США, звісно, є винятки, той самий пан Макрон, досить молодий хлопець. Натомість молодість більшості політичних еліт Європи і США сформувалися після 1968 року. Рік переломний, рік сексуальної революції, пацифістських рухів, ідеологічної революції. І в цьому періоді найбільш сакральною дійсністю для цих еліт був діалог і мир за всяку ціну. В мисленні пацифіста за війну відповідає <laughs> зброя і її кількість. Тобто, чим менше зброї, тим більше буде миру. Але ми бачимо, що пацифізм вбиває, пацифізм чинить агресію дешевшою. Згідно євангельської логіки, за війну відповідає зіпсуте серце людини, а зброя часто потрібна, щоб зупинити оті злі наміри серця. При цій нагоді заохочую ознайомитися з громадською ініціативою «Вільні люди мають зброю». Посилання в описі під цим відео. Я вже долучився до цієї ініціативи. Так. Справі миру інколи служить меч. Знаєте, хто це сказав? Правильно, папа Пій XII. Ну, а хто-хто, а він знав, що говорить, бо це папа, який провів церкву крізь Другу світову війну.
Четверте. Криза батьківства, маю на увазі криза татівства або отцівства. Мабуть, не буде якимось великим секретом припустити, що та чи інша держава в великій мірі відображає суспільство, яке в ній проживає. Ну а найбільш фундаментальною клітиною, основною клітиною суспільства є сім'я, чоловік, батько, дружина, матір, ну і діти. І в такій маленькій державі, такій мікроскопічній державі, тим, хто відповідає за безпеку цієї держави, якою є сім'я, є батько. Так. В Євангелії від Матея Йосиф звертається до Йосифа. Я перепрошую, Йосиф до Йосифа. Ангел Божий звертається до Йосифа, який має взяти дитя, його матір, і запевнити безпеку. Знаєте, реакція європейських лідерів на ракету, на шахед, які заблукали в повітряному просторі Європейського Союзу, є символічними. Це страх, страх перед небезпекою, страх перед відповідальністю, відсутність будь-яких дій, окрім, увага, стурбованості. Європейські лідери в більшості випадках є, вибачте, може я трохи навіть грішу зараз, не знаю, що їх так осуджую, але мені здається, що вони є пітерпенами, які живуть в своїй Небелундії, чи Неверленд, не знаю, як то українською буде, так? Тобто країна ніколи в мріях, постійно щось там обіцяють, постійно стурбовані і постійно виражають свою якусь героїчну поставу, демонструють якийсь віртуальний героїзм. Заохочую ознайомитися, що таке синдром Пітер Пена. Ох, думаю, що то є одна із пандемій західної цивілізації, яка точить її зсередини. Криза п'ята. П'ята причина такого стану, чому світ мовчить на зло. Я думаю, що одна із причин, п'ята, криза пророцького служіння в церкві. Коли ми уважно приглянемося до Святого Писання, зокрема до Старого Завіту, то помітимо, що пророки передусім були покликані служити і напоумляти правлячі еліти. Натан напоумляв Давида за його гріх, передавав йому Божу волю щодо будівництва храму, наприклад. Пророк Ілля відважно виступав проти Ахава, а Ісая відважно напоумлював царя Ахаза. Коли Бог покликує Єремію, то той чує такі слова: «Не кажи, я дитина, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайся перед ними, бо я з тобою, щоби тебе врятувати, слово Господнє. Тоді простяг Господь свою руку і доторкнувся моїх уст і сказав до мене: Ось я поклав мої слова тобі в уста, оце настановляю тебе я нині над народами і над царствами, щоб ти викорінював і руйнував, вигублював і валив, будував і насаджував. Так, пророки, а церква бере участь в пророцькій місії Ісуса Христа, передусім єпископи, пресвітери, диякони, але не тільки, Божий народ. Є покликаний брати місію, щоб руйнувати зло, системи зла і проголошувати Царство Боже. Так, ми є покликані боротися. Церква то не є така лялька, яка така ніяка. Церква є, дуже подобається мені цей образ з пісні пісень, що вона грізна, як полки з прапорами. Еклезія мілітанс. Ой, на жаль, ну, як багато єпископів, кардиналів відважуються напоумляти сьогодні тих, хто звершує владу. Можемо взяти до уваги теж, не знаю, єпископати цілі. Наприклад, по відношенню до тих, хто підтримав абортивне законодавство. Ну, де сучасні святий Амвросій? Чому святий Амвросій? Бо святий Амвросій по відношенню до імператора Теодозія дуже відважно поступив, коли той вчинив різанину в Салоніках, він там подавив якийсь бунт, і потім, якби нічого ніде, прийшов до причастя, так, можливо, в якійсь базиліці римській, так, ну не римській, в Мілані, так. А єпископ Амвросій не впустив імператора до Євхаристії, не дозволив, кажучи, не можеш в ті самі руки прийняти тіло Господнє, яке пролили кров. Звісно, є відважні пастори, які заслуговують на пошану, на визнання. Молімося, щоб їх було якомога більше, щоб всі пастирі були відважними, щоб напоумляли тих, хто звершує владу. Також і в Україні. Після тих таких причин, скажімо, ну, виникає завжди це запитання. Ну, я вже бачу, як воно у вас воно тут появляється. А що ж робити? <laughs> Що ж робити? Дорогі мої, по-перше, не падати духом. Не падати духом. Те, що допомагає не падати духом, це свідомість того, що Ісус Христос уже переміг. Він переміг цей світ, Він переміг смерть. І те, що говорить святий Павло Апостол, ніщо не відлучить нас від Ісуса Христа, від тої любові, яку Отець явив в Ісусі Христі. Пам'ятаємо, що з тими, хто любить Бога, все співдіє на добро. Християни свого часу, наприклад, в Римській імперії, були найбільш переслідуваною ланкою. Але саме вони здобули ту імперію і збудували західну цивілізацію.
Господь веде нас. Якщо навернемося до Нього всім серцем, дозволимо Йому себе вести, то проведе нас крізь море, крізь бурю, крізь відхлань. Отже, перше, не падати духом. Не падати духом, дорогі мої підписники. По-друге, тривати в молитві, бо наша боротьба не проти тіла і крові, як говорить святий Павло Апостол, а проти сил темряви. І історія знає багато безвихідних ситуацій, які змінила молитва. Ну, до прикладу, кілька днів тому всі ми були дуже задоволені певними операціями. Ну, я хочу сказати, що в нашій парафії ми кожного четверга звершуємо святу месу за військово-політичне керівництво країни. Молимося за пана президента, за пана головнокомандуючого, пана Сирського, пана Буданова, пана Малюка і всіх наших звитяжних воїнів. Просимо про Боже благословення і Божий захист для них. Я переконаний, що молитва робить дуже-дуже багато. По-третє, потрібно увійти в серйозну християнську формацію. Дорогі мої, нам потрібно, ми не можемо дозволити собі бути літеплими. Ми не можемо дозволити собі, що ага, ну так, я піду один раз колись там на якесь богослужіння, на якийсь молитовний сніданок, о, сніданок, і все, і супер, і одна година християнської етики в школах, то нічого не зміниться. Нам потрібно серйозно йти в напрямку формації. Ми втрачаємо молодь і не тільки під обстрілами, не тільки на війні, але теж в духовних тенетах гріха і різного роду ідеологій. Знаєте, стан, в який ми опинилися, в якій опинилася західна цивілізація, це процес багатьох десятків, а навіть сотень років. Тому повернення або навернення вимагатиме довгої клопіткої праці. Свята матір Тереза з Калькути, їй належать такі слова. Хтось її запитався, так? Як змінити цей світ, так? І вона сказала, що хочеш змінити світ, йди додому і люби свою родину. Ось так. Знаєте, якось по-новому для мене прозвучали слова Ісуса, які Він часто говорив, зцілюючи хворих. Знаєте, що Він робив? Відсилав їх додому. Наприклад, до зціленого паралітика каже: встань, візьми свої ноші і йди до свого дому. Або до зціленого сліпого послав його додому, кажучи, навіть в село не входь. Або батько, царський чиновник, повертається додому, де знаходить зціленого сина, так?
Особливо показовим таким є приклад звільнення біснуватого в Геразинському краї. Після зцілення, після цього звільнення, цей колишній екс-біснуватий хотів долучитися до Ісуса, і читаємо в Євангеліях, Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, як змилосердився над тобою». Бачите, Господь не хоче, щоб ми, не знаю, невідомо, що робили. Каже, ось, є твій дім, роби, роби, що можеш, і співпрацюй з моєю благодаттю. Проголошувати домашнім – <laughs> це первісна місія християнина, будувати домашню церкву. Родина – це пріоритет будь-якого душпастерства. Ну і, звісно, це праця на десятиліття. По-четверте, думаю, що нам, християнам України, варто мобілізуватися в співпраці з нашими братами і сестрами в Європі, в Сполучених Штатах. Треба перестати мислити так вузько, знаєте, що ага, ну якщо Трамп чудить так на всю катушку, ну то тепер вже, ну ні, треба намагатися шукати, розмовляти, де тільки можна, де тільки можна. Для багатьох братів і сестер, в тому числі в політичному естаблішменті Сполучених Штатів, для багатьох з них совість – це важливе, це важлива дійсність. Дорогі мої, я дуже надіюся, що і так якось маю таке передчуття, бо все якби до того йде. Ця ситуація, ця криза буде і поглиблюватися, і поглиблюватися, але Україна вже буде задавати ритм. Буде задавати ритм тому міжнародному порядку. І якщо ми збережемо ту ідентичність, яку зродило джерело святого хрещення, Володимирового хрещення. Тому Ucraina christiana і ніяк інакше. Якщо ви додивилися до кінця, то я вам дуже-дуже дякую. Залиште ваш коментар, поділіться вашими спостереженнями, поставте вподобайку і поширте це відео, щоб якомога більше людей могло його подивитися. До зустрічі!